1939 року Гітлер розв'язує Другу світову війну. Серед планів нацистів захоплення Радянського Союзу. 1941-го гітлерівці окуповують більшість українських міст і стрімко йдуть на схід. Що з цього вийшло, розкажемо просто зараз в історії простими словами. 1941. Гітлерівські війська сунуть на Москву і на початку грудня наближаються до її околиць. Німці вже майже досягли мети, але наступ раптово зупиняють. Їхня армія виснажена, Гітлер не планував боротися так довго, захопити увесь Союз збиралися ще до зими. Тож у контрнаступ іде СРСР. 6 грудня 1941-го починається широкомасштабний наступ на Центральному фронті. Німці панічно відступають від Москви і ще довго оговтуються. Тим часом запекла боротьба триває в Криму. З перших годин німецько-радянської війни Севастополь опинився під німецькими бомбами. Для нацистів Крим був одним із найважливіших для захоплення. Володіючи півостровом, загарбники б отримали плацдарм для авіації, контроль над Чорним та Азовським морями. Кримчани швидко стали на захист рідних земель. У перші місяці війни мобілізувалося 93 тисячі місцевих, створили 4 кримські дивізії. На захист Криму навіть відправили війська з Одеси, залишивши місто німцям. Однак оборона Криму тривала недовго – з 18 жовтня до 16 листопада. Головна причина поразки – неготовність Союзу до війни, через що безсилі солдати потрапили у справжні м'ясорубки. Радіо Свобода з посиланням на розповідь солдата 51-ї армії пише: на цілий батальйон командування видало всього лише 18 гвинтівок. Інші 700 солдатів проти шалено озброєних німців мали тільки лопату і кирку. Та навіть попри це червоноармійці змогли нищити ворога і навіть затримати його для підготовки оборони Севастополя. У середині листопада німці захоплюють майже увесь Крим. Залишився стояти на ногах лише Севастополь, та й його Гітлер планував швидко підкорити. Натомість оборона тривала понад 8 напружених місяців. Солдати і матроси відбили два потужних наступи, однак у третьому штурмі переважаючі сили нацистів захопили виснажену фортецю Севастополь.
11 листопада починається перший німецький штурм міста і триває до 21 листопада. Нацисти нещадно б'ють із авіаційною підтримкою до 100 літаків. Та навіть попри це листопадовий наступ вдається відбити. 17 грудня почався другий штурм Севастополя. Його радянські війська зупинили, провівши Керченсько-Феодосійську десантну операцію. Таким чином вдалося звільнити від нацистів Керченський півострів. Однак сили Червоної армії виснажилися, тож боротися далі змоги майже не залишилося. Командувачі пропонували Сталіну евакуювати знесилені війська з Криму, однак він наказував наступати. Згодом армійцям дозволили лише оборонятися. Останній ворожий штурм почався 7 червня. Протягом місяця червоноармійці із браком техніки та сил намагалися його відбити. Наприкінці червня навіть отримали бригаду на підмогу, однак протистояти було вже неможливо. Ставка Верховного головнокомандування нарешті дозволяє евакуацію, однак запізно. У ніч на 1 липня 1942-го на літаках та підводних човнах з міста евакуюється керівництво Севастопольського оборонного району. Солдатів залишають на призволяще, хтось тікає на невеликих човнах, а хтось залишається і чекає евакуації. Більшість захисників Севастополя, яким не вдалося врятуватися самотужки, потрапляють у німецький полон. А це аж 90 тисяч бійців. Пише Інститут історії України. Загинуло під час оборони приблизно 156 тисяч червоноармійців. Поразка в Криму стала однією з найбільш нищівних для радянської армії у першому етапі війни. Червоноармійці повернули контроль над півостровом лише через 2 роки. Як далі розвивалися події Другої світової, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».